Отакі негарні фари у нас. Зараз будемо полірувати. З другого боку то саме. Свіжо помиті. Отак підготував, накрив мотор, щоб не бризкало пастою. Зараз будемо чистити, полірувати.
Чекай, чекай, чекай. О.
Наніс пасту на мінімальні оберти перший раз. Тако покладаємо на фару, розтираємо і на мінімальних обертах шліфуємо до 3 хвилин. Глуши. Тепер протираємо стирочкою, втираємо так якби. Отак. Це я пройшов перший раз на мінімальних обертах. Потім кладу троєчку, проходжу ще раз першою пастою. Потім зніму ще другий круг і другою пастою як буду проходити. От вона вже краще виглядає. Протер. Фібра має бути м'ягенька. І обов'язково заклеювати скотчем, тому що можна поцарапати лакокрасочне покриття. О, бачите, тепер наношу пасту знову. До три каплі. Опа. Викладаю вже оберти на троєчку. Знімайте там, де я показую. О, і опять. Хоп-хоп-хоп, пройшов. Протер. Ще якби включив, то би навіть полірувало. <laughs> О, і включаю вже на троєчці. Глуши. Так, це у нас після проходження першим зеленим кругом і першою пастою. Отакий результат. Друга фара теж пройшов вже. Отакий результат у нас маємо. Зараз будемо проходити другою, міняємо круг другою пастою. Поміняв круг на другий, на жовтий. Паста вже ця має абразив такий мілчий, вона така тонча. Тепер будемо другий. Теж два рази. Раз на мінімальних обертах. Отут у мене міняється ятовська машинка. А раз на троєчці проходжу і все, отак. Помастив. Це вже другу проходжу. Помастив і пішов в бій. Опа. Так поки пасту всю не розітру, я так 3 хвилини аж не мочу. Знімайте, знімайте. Це на люди.
Може, хтось щось підкаже, може, я щось недобре роблю. Я до нормальної критики нормально відношуся. Я думаю, що досить. Тепер беру тряпочку і втираю. Отак. Це я вже пройшов перший раз другою пастою. Бачите, який зразу гарний результат. О, делікація. Тепер беремо, переключаємо на троєчку. Я більше не включаю, може, хтось більший професіонал. Я на троєчці. Даю знову пасти. Не шкодуємо, ліпше полірує. <laughs> Я купив тремовську, до речі, досить хороша. Знімайте те, що я показую. <laughs> Так сюди. І на троєчці проходжу ще раз і фініш. Це вже готовий результат для мене. Бронеплівку я не навчився ще клеїти, ще не дійшов до такого рівня, але може, колись з часом. О, на троєчці полірую. Ну тут все понятно, виключайте. Так само з другою. Так, любі друзі, отакий результат у нас получився. Я вже все промив, дуже гарно. Це права, це у нас ліва. Отакий результат. Кому треба, звертайтеся, можу допомогти з поліруванням фар. Така Toyota RAV4, вона буде в продажі. 11 рік.